Культура – це прагнення до досконалості у вигляді пізнання того, що більш всього нас турбує, те, про що мріють і розмовляють. Для мене критика – це неупереджена спроба пізнати та передати усе краще, що є в світі фактів і думок. На вміння поводити себе ми витрачаємо три чверті нашого життя. Велике діло мати власне судження, але врешті-решт важливо, що це за судження. На безбрежних просторах океану наклепу, який зветься історією, одна хвиля, навіть велика, особливого значення не має. Для поезії ідея – це все. Поезія вкладає почуття в ідею. Нерівність природним чином приводить до матеріалізації вищого класу, опошлення середнього та озвіріння низів. Мені вже 30, і я вже зледенів на треть. Людство в загальній масі ніколи не буде прагнути побачити речі такими, які вони є. Людину завжди будуть вабити ідеї найнезрівнянніші. Що може бути гіршим для вродженого поета, як народитися в століття разуму?